Кременчук завжди радо зустрічав внутрішньо переміщених осіб, які знаходили у нашому місті другий дім. Багато переселенців вирішили долучитися до лав волонтерів і допомагати іншим ВПО. Наразі, завдяки підтримці міжнародних партнерів в рамках проєкту «Cash to Work» вони мають змогу реалізувати себе у різних сферах та отримувати за це кошти. У центрі тимчасового перебування на вулиці Єднання України нині багато людей вже знайшли собі роботу.
Нам вдалося підписати проєкт «Cash to Work», який дозволяє працевлаштувати внутрішньо переміщених осіб на 3 місяці. Це грудень, січень і лютий. Цей проєкт вдалося реалізувати завдяки співпраці Кременчуцької міської ради, Всеукраїнського об'єднання «Українські рубежі» та Польського центру міжнародної допомоги.
Внутрішньо переміщені особи можуть обрати будівельні роботи, документообіг, прибирання чи приготування їжі. Польська організація виплачує по $200 на місяць за працю, яку переселенці виконують на комунальних об'єктах. Ольга працює волонтером в центрі більше 9 місяців, майже одразу після свого приїзду з Харкова. Жінка рада, що тепер отримуватиме гроші за свою важку роботу.
Ми тут з березня місяця і кожного дня ми працюємо майже без вихідних, і тому працювали за власною ініціативою, а зараз запропонували польські меценати, і ми всі погодились, бо це дуже приємний бонус до нашої повсякденної роботи тут.
Волонтерська кухня центру тимчасового перебування вже 10 місяців годує переселенців, кількість яких часто перевищувала 1000 на день. Юрій – один з засновників кухні. Чоловік дякує польським партнерам та містові за те, що його колеги-волонтери тепер отримуватимуть заслужену зарплатню.
Проекту мы скажем отдельное спасибо огромное. Почему? Потому что люди, конечно, и так работали здесь, делали свое дело. Но лишняя копейка как никогда им кстати, люди остались без домов, без ничего, без имущества. Поэтому спасибо еще раз огромное полякам, то, что они нас всех включили в этот проект, выделили нам какие-то средства. Очень огромное человеческое спасибо.
Олександр з перших днів працював у центрі видачі гуманітарної допомоги, а його дружина на кухні. Зараз чоловік обіймає більш організаційну посаду в гуртожитку.
Працюю зараз черговим в общежитті. Чим займаюся? Заселення, переселення, хтось виїжджає, хтось приїжджає, постільна білизна. Зараз, благодаря компанії, польським партнерам, дякую усім кременчуцьким властям за те, що ми вже працюємо офіційно.
Завдяки підтримці польських партнерів 10 переселенців нині працюють на будівельних роботах комунального підприємства «Союзрембуд», а понад 30 людей у центрі тимчасового перебування, що розташований на вулиці Єднання України. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.